Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Сьогодні в нас знову Айміїв, знову на ремонті, як бачите, у нас багато цікавих автомобілів, які приїжджають в ремонт. Але сьогодні мова піде про ось цей автомобіль. Я хотів би вам про нього детальніше розказати, так як це авто вісімнадцятого року, і є в ньому один нюанс батареї, він не серйозний. Але що ж тут такого цікавого? Ті, хто цікавиться Аймієвами, знають, що в них було два реліза батареї поємності. Перший це шістнадцять з половиною кіловат і другий це чотирнадцять з половиною. Сьогодні я вам хочу продемонструвати батарею на чотирнадцять з половиною кіловат і показати, в чому ж така відмінність. Конструктивно батарея майже така сама. Ну, візуально вона абсолютно така сама, як бачите, ось на ній напис чотирнадцять з половиною кіловат. Ми можемо відкрити капот позаду і з-під капота продути це місце, подивитися, яка стоїть батарея, наклейка. Якщо батарея не чотирнадцять з половиною, зазвичай або тут нічого не написано, або написано шістнадцять і п'ять. Давайте тоді прикриємо трошки ворота, щоб нам не заважали. Отже, дивіться, друзі, чим же ця батарейка така цікава? По-перше, вона така сама ідентична, це батарея дві тисячі вісімнадцятого року. Е, і в ній не вистачає вісім комірок. Перепрошую, бо і світло пропало, і кран проїхав, я не знаю, за що хапатись. Е, так от, друзі, дивіться. Всі знають, що в Аймієвах тут стоїть Ц М У номер шість, е, точніше, там Ц М У номер шість, а тут Ц М У номер дванадцять. Ні, навпаки, Ц М У номер дванадцять, бо ось вихідний шлейф, а тут номер шість. Тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Е, блок Ц М У – це модуль, який знімає дані та передає їх на автомобіль. Тобто дані напруги, дані е, температури. От якраз мені прислали колеги із Житомира Ц М У плати для того, щоб е, підкинути їх на інший проблемний автомобіль. Ось так вони виглядають. Встановлені вони в ось цих блоках і складається така плата зазвичай з двох частин. Е, перепрошую, що так темно, тобто одна це якби сама плата, і друга це там вже, де відбуваються балансири. На Ц М У дванадцять та Ц М У шість, які мали тут стояти, як бачите, тут місце, тут пусте місце, е, там трошки іншого виду плата. Так от, друзі, е, по факту, ця батарея точно така сама, але різниця лише в тому, що в шістнадцяти кіловатній батареї ось таких елементів, які називаються L E V п'ятдесят N, вони по розмірах, бо є ще Mitsubishi Outlander, в якого просто L E V п'ятдесят, їх стоїть вісімдесят вісім штук. В батареї на чотирнадцять з половиною кіловат їх стоїть вісімдесят. І кодується це лише B M S модулем.
Що ж трапилося з цією батарейкою? Це авто абсолютно нове, як ви бачите. Я думаю, що ті, хто займається ремонтом, знають, що тут має бути все згнивше і нічого не має крутитися, але на диво вона ще вся ціла. По тій причині, що вона проїхала шість з половиною тисяч кілометрів. Ці авто, як я і казав в одному з відео, приїхали із Франції з каршерінгу, тобто з оренди автомобілів. І окрім того, що вони не запускалися, от в одного екземпляра виявилася така проблемка. Цикл зарядки-розрядки показав, що з батарейкою все нормально і просто треба підбалансувати. Тому у нас є блок живлення спеціальний, регулюємий, яким ми зараз будемо це все робити. Ось такий блочок. У нас є місце, куди його поставити. Зараз підключимо, будемо балансувати. Стосовно конструкції, все абсолютно таке саме. Трошки датчик змінився. І два вільних місця. Тобто, в принципі, корпус що е, шістнадцять з половиною кіловат, що чотирнадцять з половиною, він є однаковим. Е, До речі, маю зауважити, на старих батареях ось ці всі, е, скажімо так, перемички, контактні шлейфи, вони були в пластмасових е, облицюваннях. Тут же вони вже або в герметику, або в спеціальному прогумованому якоїсь як термоусадці. Скоріш за все, це просто спеціальний герметик, в який окунається цей шлейф і тоді вже ставиться. Як бачите, я спокійно його чіпаю рукою. От, тому зараз ми дивимося по програмі, який модуль у нас проблемний, підключаємося і його балансуємося. Але я, ну, чесно кажучи, сам здивований, що батарея така ціла і що тут все чисто в порівнянні з автомобілем одинадцятих-дванадцятих років. Ось, тому давайте починати. І заодно ми зараз все одно будемо витягувати модуль для того, щоб добратися до контактів і не пошкодити самі плати Ц М У. Вони цього дуже бояться, статики, перенапруги і тому подібного. І їх дуже важко потім ремонтувати. Можливо, але важко. Ось, тому зараз витягуємо, заодно порівняємо самі плати, чи відрізняються вони від старих, чи ні. Дивіться, демонтував я модуль, нічого складного в принципі немає. Дістав все нормально. ЦМУшки візуально такі самі, потім треба буде звірити по платі. І дивіться, який у нас нюанс. Беремо наш мультиметр і беремо нехай ось цей елемент. От вони поруч. Бачимо переполюсовка, але приблизно чотири нуль вісім, чотири нуль вісімдесят вісім. Якщо переполюсувати, він там покаже. Тепер беремо сусідній елемент три дев'яносто сім. І це лише один елемент в цій батарейці. Тому зараз ми беремо блок живлення і підтягуємо цей елемент. Батарея зараз заряджена на максимум лише з цим елементом питання. Тому ми його підтягуємо десь так само до чотири нуль вісім і ставимо автомобіль знову на зарядку. Підключили ми його на зарядку. Ось таким от чином я виставив до чотири нуль вісім, так як має бути. І виставив один ампер. Звісно, струм можна змінити. Як бачите, одразу Набагато вище піднімається, але нам краще дозарядити її маленьким струмом і заодно подивитися, чи вона гріється, чи ні. Ось. Тому поки що ось так заряджаємося, краще подивимося скільки. Ну, чотири вата за годину вона буде заливати, вже чотири нуль один. Е, і поки що йдемо на обід, повертаємося і дивимося, що вона нам скаже. Минуло декілька годин, е, ми заряджали малим струмом, тому це так і затягнулося. Зараз починаємо збирати батарейку назад, потрібно виставити всі елементи так, як були. От тут силовий запобіжник стоїть, як бачите. І хотів би відмітити дуже цікаву зборку батареї. Сама батарея, корпус, точніше її, він є пластмасовий. Тобто кришка і дно, воно пластмасове, але вуха є залізними. Тут зроблена знизу така сітка, яка тримає цей пластмасовий корпус. І ця сітка збирається за допомогою ось таких, от, не знаю, як їх правильно назвати, направляшок, напевно. От. Вони приймають свою форму, затягується кожна і притискає. Причому ззаду стоїть сама здорова. От ми спочатку ставимо цю таким от чином. Дуже багато тут болтів. А тоді ставимо оцю. Це, я так зрозумів, як силова. О, одною рукою трошки неудобно. Ось, і ставиться все в спеціальній послідовності, як бачите, і збирається така от конструкція. Тому зараз моя справа це все зібрати. От, і також додатково доведеться зробити ось цей роз'єм, бо він пошкоджений. Ось, тому, друзі, зараз ми її збираємо і тестуємо, що вона нам скаже. Так, ми спустили машинку на землю, ще не все прикрутили, але хочеться перевірити, чи все адекватно відображається. Малий акумулятор вмер, тому довелось підкурити ось такою штукою. Зараз, знову ж таки, так як ми заряджали елементи, тепер ми заряджаємо малий акумулятор. Як бачите, чотирнадцять вольт тримається, йде дев'ять з половиною ампер, і йдемо запускати наш автомобіль. Буде світитись помилка, бо у нас обірваний вентилятор охолодження. Але так, ми запустились. І зараз подивимося, в нас батарея показувала зарядку десь на відсотків вісімдесят, тобто до повного вона не була заряджена. Зараз БМС-ки оновлюються. І в нас повна зарядка батареї і сто шістнадцять кілометрів. Давайте підкинемо діагностику, подивимося, що вона нам скаже. шість і два кілометри останній раз ми проїхали. Так, це датчики тиску. шість тисяч кілометрів лише проїхав цей автомобіль.
От, тут проста така приборочка. Що ж, давайте підкинемо діагностику, глянемо, що вона каже, і підкинемо одразу її на зарядку, нехай балансує. У нас якраз оновлюються всі дані, і в нас була проблема в другому блокові. Коротше кажучи, зараз дивимося, в нас в першому блокові абсолютно всі, тобто в Ц М У номер один, температури всі дев'ятнадцять градусів і напруга всіх як під лінієчку чотири нуль вісім. Но блок номер два, який ми особливо і балансували, там був, була третя по рахунку комірка, також всі чотири нуль вісім як під лінієчку. Третій Ц М У аналогічна ситуація, хоча й температура трошки підвищена. Четвертий також. Ну, чесно кажучи, вона якась підозріло рівна. А ну, давайте глянемо, що нам каже батарея. Нам каже з цим пробігом так званий СОХ, тобто стан її вісімдесят вісім або дев'яносто п'ять відсотків, вісімдесят вісім відносно повної ємності, дев'яносто п'ять відносно доступної. Але нас цікавить дисбаланс. Мінімум-максимум по елементах. Здається, ось тут чотири нуль дев'ять і чотири нуль сім. Е, так, хотілося б подивитися, де саме. Давайте тоді передивимося. Ми маємо знайти чотири нуль сім. Я її бачу, дев'ятий модуль Ц М У, другий елемент. Е, так, а чотири нуль дев'ять, я, чесно кажучи, думав, що буде та, яку я заряджав. Але ні, вона в іншому місці і не бачу я її, чесно кажучи. Всі нуль вісім, всі нуль вісім, але, коротше кажучи, запустилась, збалансувалась, не просіла і добре. Зараз ми її підкидаємо і дивимося, що вона нам скаже, коли збалансується і зарядиться. Можливо, і цей дисбаланс забере. До речі, не в багатьох автомобілів, а саме в ось таких от Mitsubishi i-MiEV, Citroen C-Zero та Peugeot Ion, це все один той самий автомобіль, є програмне балансування. Тому якщо невеликий дисбаланс, є шанси на те, що можна буде підключитися через діагностичний сканер, не обов'язково навіть оригінальний, і можна буде збалансувати. Але ця процедура вимагає дуже багато часу і потрібно сканер тримати весь час в машині, не відходити. От, але ми вже запустилися як мінімум. Давайте перевіримо зарядочку, підтикнемо і подивимося, що нам автомобіль скаже. Ми увімкнули зарядку, вона пішла. Все окей, лампочка, яка казав, світиться за те, що у нас в обриві вентилятор, але в цьому нічого страшного немає. Ну і поки що я її збираю знизу і тим часом буду вже докручувати решту проводів, які залишились і тому подібне. Вжух, і ми вже спущені на, скажімо так, на землю. Авто виїхало своїм ходом, я вже трошки проїхав перед тим, як щось розказувати. І загалом дивіться, на повній зарядці вона мені обіцяла сто вісімнадцять кілометрів, я трошки покатався і хочу зазначити, що, нагадаю, у нас в другому модулі була проблема. Всі елементи в цьому модулі чотири нуль чотири, як під лінієчку. Ось, тому, в принципі, в принципі, СОХ так само дев'яносто п'ять відсотків.
Що хочу сказати, що елемент дійсно був просто розряджений. Таке може трапитися в тому випадку, коли авто в повному розряді ставлять десь на довготривалий час, і воно просто стоїть, і все. В такому випадку є елементи, в яких внутрішній опір більший, ніж в решти, і вони схильні до саморозряду. Ось, тому в даному випадку так і трапилося. Авто десь довго постояло, ми, як бачите, зняли батарейку, збалансували. Я перед тим, як виїхати прокататися, автомобіль день висів на підйомнику, його ніхто не чіпав. І перед виїздом я заміряв знову ж таки показники. Всі елементи були рівномірно заряджені і ніяких просадок не було. Так само зараз виїдемо на дорогу, перевіримо, чи не засвічується черепашка, чи немає просадки, бо в деяких випадках буває, що елемент тримає напругу, але при довготривалих навантаженнях він починає просідати, починає грітись і знову ж таки починає саморозряджатися і все більше, більше, більше утворює дисбаланс у батареї. Ну і дивіться, у нас все справно працює, крім дверей, які зламані. Е, ніякої ні черепашки, ні просадок, нічого я не помічаю. Єдине, що хочу зауважити, що в цих автомобілів педаль газа трошки тугіша. Е, вона по-іншому якось відзивається, і для того, щоб натиснути повний газ, оце дує. Для того, щоб натиснути повний газ, реально треба ногу, ну, прям проламлювати підлогу. От. Але так, в принципі, все окей. Тому, друзі, що хочу вам сказати. В принципі, як ви бачите, в деяких випадках батарейки все ж таки можна таким чином ремонтувати. Якщо це можна назвати ремонтом, це більше на балансування було схоже. Ось, і після цього авто дійсно справно працює. От. Ну і ми їдемо з кондиціонером, ми ні в чому собі не відказуємо, скажімо так, і все окей. Тому зараз телефонуємо власнику і нехай вже забирає свій автомобіль і експлуатує далі. Залишилось лише питання з магнітофоном, він закодований, і в нас до нього немає коду, якщо це взагалі звідси магнітофон. Але, в принципі, авто доволі жваве. Тому, друзі, в мене, в принципі, на цьому все. Якщо в когось виникнуть якісь питання, то можете писати коментарі. Переходьте також на сторінку в інстаграмі.
де знаходиться наш сервіс, де ми публікуємо відео і фото з ремонту. І сподіваюсь, комусь це буде цікаве. Також, якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете зв'язатися з нами у месенджері Viber чи Telegram, і можемо щось вам підсказати чи відповісти на ваші питання. Ну а в мене на цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!